Всім привіт! Сьогодні розповім про свою давню роботу, теж про такий альбом більш весняної тематики, але він мені дуже класний. Я тут поєднала білий як основний колір з додатковими рожевими та жовтим кольором. І чорний теж деколи додатковий як акцент. І дивимося і рахуємо, скільки тут фотографій поміститься, бо їх тут дуже багато, всілякі секретики, всілякі кишеньки є. Отож, перший розворот такий дуже яскравий. У нас є на першому сторінці, на першій сторінці є місце для фото. Теж тут фото друге. Є у нас кишенька, ось тут воно навіть теж якийсь секретик засунути невеличкий. І велика кишенька, якщо більше фотографій, просто сюди от поміщаємо. Далі, друга сторіночка теж горизонтальне місце для фотографії. З цієї сторони також. І тут уже просто для фантазії ми можемо тут теж помістити фотографію, тут теж, або, наприклад, щось написати. І тут велика дуже кишеня у нас є для великих фотографій. Тобто ми можемо прямо десять на п'ятнадцять сюди приклеїти з однієї сторони, з другої сторони. І можна ще також сюди багато фотографій собі помістити, наприклад. Така навіть кишенька і додатковою дизайнерським таким папером, так? Ось, і з прихваточкою, щоб було зручно виймати. Так, другий розворот. Теж дуже цікавий. Ось тут ми відкриваємо. Теж місце для фотографії тут можна. І сюди фотографія. Ось тут, ось тут. І теж така велика кишенька. Ось ми запихаємо сюди теж фотографії. Чи можна навіть прямо конверт, в який покласти фотографії і сюди теж втиснути. Вміщається теж дуже багато. Далі наступне відкриваємо таку красу. Тут теж можна маленькі фотографії або щось записати. Теж два місця для фотографій, ось тут і ось тут. І з другого боку теж ми клеїмо тут і тут. І теж велике місце для великих фото. Тобто це в мене десять на п'ятнадцять, але тут можна і більше. Там, наприклад, п'ятнадцять на вісімнадцять. Зараз поміряємо. Так, воно поміщається, бачите? Якщо два таких взяти, велику навіть фотографію можна тут красиво вклеїти.
Наступний розворот. Тут без секретів, просто дві фотографії клеїмо. Ось на такому жовтому фоні. Далі в нас ось тут фотографія. І тут теж простір для фантазії. Клеїмо тут, клеїмо тут, клеїмо ось тут, за бажанням. Отут найбільша класна штучка – це шуршалочка. Тут можна так гратися. Тут класно я зробила. Теж клеїмо фотографію, наприклад, сюди. Ну, отак, якщо можна, тоді нам видно через шуршалочку її. Або, або ось так сюди можна ще щось класти. І теж великий у нас простір для фото. Ось тут, наприклад, і ось тут. Або маленькі, маленькі можна теж наклеїти. Ось так порозміщувати їх. Це я зазвичай беру фото половинка десять на п'ятнадцять. Мені дуже зручно в альбоми, її я використовую дуже часто. Так, далі що в нас? У нас тут така закривашка. Теж фото раз, фото два, ще відкриваємо і виймаємо теж великий лист, на який ми теж клеїмо фото. Сюди, сюди, або маленькі, якщо там горизонтальні, чи одне вертикальне, чи два, якщо поміщається. І теж сюди все поміщається. Отак, отак, якщо хочеться. Отак, і все можна закрити і зав'язати. Хто любить зав'язочки, пишіть в коментарях. Так, зав'язуємо назад. Ось так, раз, два. І останній розворот. Тут у нас класне є місце, кишенька. Також ми сюди ложимо всілякі пам'ятні речі чи фото. Тут клеїмо фото, тут фото дев'ять на тринадцять, тобто десять на п'ятнадцять буде завелике. А тут вже можна якесь велике розміщувати. І теж тут, якщо бажаєте, тут можна, дивіться, раз, і теж фотографія буде гарно дивитися. І ось тут теж велика кишеня і багато місця на фото.
Ось, сюди. Сюди теж можна багато що покласти і наклеїти. Можна ось так, буде гарно. І, звичайно, з іншого боку теж обов'язково використовуємо місце і теж наклеїмо фото. Наклеїмо, підписуємо, як кому зручно. Ось. Такий він товстенький. Чотири, так, ми нарахували. Раз, два, три, чотири, п'ять розворотів у такому весняному альбомі. Пишіть, як вам у коментарях, чи захотіли би в такому клеїти фотографії, чи цікаво відкривашки різні, чи все-таки любите класичні альбоми, коли одна фотографія на один розворот. Па-па!